Усім привіт, ви на каналі Лейк. Продовжуємо проходити Beyond Two Souls.
See him again.
Ми знову повернулись у дитинство.
Oh, I don't know, honey.
Але це вже передостання.
He hasn't left his office in three days.
Він три дні не виходить з офісу.
He loved his wife and daughter more than anything in the world.
Він любив свою дружину та доньку понад усе на світі. Коротше, повернулись тоді, коли їх збили.
We can try again tomorrow, okay?
Ми спробуємо, спробуємо знову завтра, добре? Це вже повинна бути передостання місія.
Now you get some sleep.
А тепер спи. І буде починатись фінал. Він же ж у нас наш пролог, <laughs> до якого ми так довго йшли. Насправді дуже довга гра, скільки у мене там годин п'ятнадцять десь у стімі виходить. Може трохи менше. Перед е, записом попереднього відео у мене... Блять, знову? А чого вони до мене та приходять? А вони щось сказати хочуть, ні? Що таке? Хочеш, щоб я з тобою прийшов? Б... Єбать, ось це як моторошно то виглядає, чуєш? Ти прикинь, у тебе в кімнаті з'являється якась жінка окривавлена вся, а ти просто маленька дитина. І вона стоїть, дивиться. <laughs> А ми містера Флопі візьмемо, де мій містер Флопі? Де мій зайчик? Ні, ми з тобою йдемо? А я так не, <laughs> а я так не можу. У мене Ейден так вміє тільки. Давай. Щось, коротше, показати хоче. Або в пастку якусь веде. Ми зараз кудись вийдемо на двір, і там на нас як демони нападуть, то... А де всі? Нам прямо. Нам прямо. А де всі? Де камери, де працівники? Охорона ж то повинна бути якась, ні? Що тут? Всім байдуже, що тут Джуді сама розходує? А ми такі збіжати можемо, ні? Куди, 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 куди? Нам сюди? Давай. <laughs> Єбать, як підзиває, чуєш? Боже, як це, як же ж це виглядає? Ну, куди я? В якусь кладовку веде? Ну, ненормально ж це, ні? Що нас під, підзиває, підманює до себе? Що вона хоче? А, це, це кабінет Натана?
Jodie,
Джоді,
what are you doing here? It's late.
що ти тут робиш? Вже пізно.
Go back to bed.
Пій спати. Ну ти давай, не сумуй, чу... я твоїх бачу, усе добре. Давай ти тут не, не сумуй. Ти не перший, не останній. Життя то продовжується, усе добре буде, давай. Що ми спогади хочемо побачити його? Якось допомогти вилікувати. Давай, давай, вище, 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 ще трохи. О, ідеально.
Ми в дитинстві таке вміли.
Don't be sad, Daddy.
Не сумуй, татко.
What did you say?
It was so quick.
Що ти сказав? Все сталося швидко.
Mommy couldn't do anything.
Матуся не змогла нічого вдіяти.
But it didn't hurt.
Але боляче не було.
Stop it, Jody.
Припини, Джоді.
It didn't hurt at all.
Зовсім не було.
You hear me? Stop it right now.
Чуєш, припини негайно.
We're here, Nathan.
Ми тут, Натане.
We're right by your side.
Ми поруч.
Helen.
Гелен.
Laura.
Лоро.
We love you, darling.
Ми любимо тебе, дорогий.
We'll always love you.
Завжди любитимемо.
Talk to me again.
Поговоріть ще, Джоді.
Jody. Make them come back.
Поверни їх, поверни ще раз.
Make them come back again.
Та не кричи! Я не можу, я ж не всесильна. У мене теж є запас сил.
Please.
Він скінчаємий.
Don't leave.
Не покидайте мене.
Don't leave me. I miss them so much.
Я так за ними сумую. Тобі, друже, до психолога потрібно, а? У вас ж ЦРУ психолог є? Тобі допомога потрібна негайно. Ти там давай чуєш, ти там не думай ні про що, а? Він тут п'є, запова... Ну, краще запиватися, ніж думати про погане. Але психолог у такій ситуації все одно потрібен. Якщо от проблеми у тебе є якісь ментальні, це взагалі з цим чорне сонце. Це, а це ще не пролог, ти диви. Якщо проблеми якісь ментальні зі здоров'ям є, це взагалі не можна відкладати. Взагалі.
The active condenser in the Republic of Kazakhstan has been destroyed and the rift is now inaccessible.
Активний конденсатор Республіці Каристан було знищено, і Руслан тепер недоступний.
We are now the only nation with access to the Infraworld.
Ми тепер єдина нація, що має доступ до інфрасвіту. А, ну він жадобу хотів, щоб його знищили, так?
This situation opens up new strategic and military perspectives.
Не з небезпеки, а просто жадоби. Це відкриває нові стратегічні та військові перспективи. А, ну військові.
Now we're gonna launch new programs to discover possible energy resources and develop military applications.
Ми тепер плануємо запустити нові програми для виявлення можливих енергетичних ресурсів і розробку військового оборудовання.
We have already found ways of linking entities to human soldiers, and this is just the beginning.
Ми вже знайшли спосіб зв'язку сутності з людьми-солдатами.
Now, this is more important than the race to space or developing nuclear capability.
Зараз це важливіше, ніж переговори в космосі, перегонки або розвиток ядерного потенціалу.
We have discovered a new world.
Ми відкрили для себе новий світ, світ, який ми маємо завою...
A world for us to conquer.
завоювати? Ти що, дурний? Десь я таке вже бачив.
This is the beginning of a new era for our nation.
Це початок нової ери для нашої нації. Ай, коротше, знову, знову нас надурили. Казали, балакали, балакали, балакали. Обіцяв, що це потрібно з питань безпеки. Вони, китайці, не знають, що роблять. Вони дурні. О, нас вже наш пірат чекає. Ну-ка, пірати мій. Що ти тут?
Коротше, для завойовницьких цілей хочуть використовувати цю стала нудним з командуванням Пентагону.
Pentagon top brass getting you down?
А... Давай, Магра... Магра... Маграт давай.
McGrath makes me sick.
Мене нудить від Маграта.
Just a typical cynical asshole.
Він типовий цинічний говнюк.
No, I would be doing the country a favor if I let Aiden take care of him.
Знаєш, я зрозуміла б країну послугу, я б...
We played our part in all of this.
Ага, ми в цьому теж зіграли свою роль. А, давай, ну, маніпуляції. Наш... Нами маніпулювали.
Told us we were doing the right thing.
Казали, що ми чинимо правильно.
But all we did was allow the Pentagon alone to control the infraworld.
Та ми просто дозволили Пентагону самотужки керувати інфрасвітом. Ну, вже нічого не поробиш.
So what are you gonna do now?
Що ти тепер робитимеш? А, нормальне життя?
Leave.
Піду. Почну життя з нового ліста, з нової сторінки.
Go somewhere far away and just try and lead a normal life.
Спробуй жити нормальне життя. А ти?
And what about you?
C I A has it all mapped out for me.
Усе вже все для мене розплан... розпланували.
Top tier, big car, golf meetings.
Підвищення, машина, зручні гра у гольф.
I mean, I haven't given him an answer yet.
Я ще не погодився, але це варто.
It's worth considering.
А ось це варто обдумати, слухай, крута тачка, підвищення.
Listen,
Не погоджуйся?
Jody, I,
Чоді, я...
I know it's been complicated between us.
Я знаю, між нами було все складно, я не знаю, чи...
And I, I didn't always do the right thing.
Я знаю, чи я не завжди чинив правильно, але...
But maybe we could start again.
Може, ми зможемо почати все спочатку?
You know, try and build something together.
Спробувати побудувати щось разом.
I mean, after all the stuff we've been through, maybe we could make it work.
Тобто після, після всього, що ми пройшли, може у нас все вийде? Давай прийняти. Ну він же ж нас врятував все-таки.
It's worth a try.
Варто спробувати. Він ж повернувся з субмарини, щоб нас витягнути. Він нас не кинув. То може щось та й вийде? Давай, як почали вже, то закінчувати.
I will do whatever it takes to make you happy.
Я зроблю все, аби ти була щаслива.
And you'll forget about all this.
І забула про все це.
Ah, there you are.
А ось де ти. Натан чекає на тебе.
Nathan's looking for you. Come on, I'll take you to his office.
Ходімо, я проведу тебе.
Later, Ryan.
Бувай, Райан. О, знаєш що?
Oh, you know what? I got a single malt in my office that needs sharing.
У мене є односолодовий віскі, який треба з кимось випити.
Meet you in a few?
Зайдеш до мене?
Never say no to a single malt.
Ніколи не відмовляйся від солодкого віскі.
I see you in a bit. Let's go, Jody.
Чудово, побачимось пізніше.
Nathan's waiting.
Чудово! Ходімо, Джоді. Натан чекає на нас. А що, а я, а я можу приєднатись до вас? Потрібно ж відсвяткувати моє звільнення. Я ж йду звідси, так? Сподіваюся, що назавжди. Давай, на який ми там на четвертий поверх їдемо?
Ryan's a good guy, and I think he really cares about you.
Райан хороший хлопець. Думаю, ти йому справді не байдуже. А, давай оптимістично.
I know.
Знаю.
And I'm gonna do everything I can to make it happen.
Я зроблю все, аби в нас все вийшло.
Бляха, який тут же розлом великий-то. Їм самим-то не лячно? Тут же ж на, на, на усю будівлю розлом. Ти куди не глянь, там розлом просто відкритий. Він ж розширюється, ні? А ви взагалі нічого не бачите для себе. Стоять, спілкуються. Прям біля вік- вікна стоять, спілкуються. То. А він то розрісся і розростається, продовжувати буде.
All right, here we are. Call me when you're done. I'll come pick you up.
Okay.
Подзвони, коли закінчить, добре? Окей. Що, щось наостанок?
Whatever Nathan says,
А що Натан казатиме?
be careful.
Будь обережною. Не зрозумів. А що там щось сталося? Серйозне? Коротше, щось навіть Коул незадоволений Натаном. Що там Натан вже втіває?
Come in.
Заходьте. Давай зайдемо. Ну-ка, що ти тут вже втіваєш, Натан? А, Натан? Давай, не цього, не дуркуй. Ти розлом закривай.
Jodie. Oh, I'm so glad to see you safe.
Джоді, радий, що ти в безпеці. Ну, після всього то. Ти давай не зараз, ти давай від теми не відходь. Ти розлом закривай.
I kept my part of the bargain.
Я виконала свою частину угоди.
Now it's the C I A's turn.
Тепер черга ЦРУ. Зараз каже, то ти нас не так зрозуміла, там не, ми це не мали на увазі.
As far as the C I A is concerned,
Для ЦРУ. А, для ЦРУ у тебе ще є одне завдання, так?
you no longer exist.
Ти більше не існуєш. А, а, своє слово стримали. Що це, гроші? Паспорт. <laughs> Вони ще мій паспорт забрали, серйозно, і тепер віддають його. А гроші?
You're now Elizabeth North.
Тепер ти Елізабет Норт.
New identity and new life.
Нова особистість, нове життя. А гроші де я тобі візьму? А я на вулицю знову не повернусь, чуєш? Мені там не сподобалось. Опа, чек.
five hundred thousand dollars
п'ятсот тисяч. <laughs> Ха-ха, а ось тепер життя починає налажуватись за надані послуги.
for services rendered. That should help make a new start.
Ти можеш почати спочатку. Давай, приймай, звісно. Нагоду таку, що часто бачиш п'ятсот тисяч доларів. Ще й паспорт новий. Я... А як це відмовитись-то? Типу, перед тим, як ти підеш,
Before you go, there's one last thing I'd like to ask.
є одна остання річ, яку б я хотів тебе запитати.
When my
Коли мої
wife and daughter disappeared in that accident fifteen years ago,
дружина і донька загинули в аварії п'ятнадцять років тому,
I wanted to die too.
я теж хотів померти.
I cried a lot.
Я багато плакав.
Banging my head against the wall, trying to figure out why, why, why them?
Б'ючись головою о стіни, питаючи, чому, чому, чому саме вони?
Never being able to hold them again.
Ніколи більше не зможу їх утримати.
It was like a wound that wouldn't heal.
Це була як рана, яка не загоїться ніколи.
But then you came along,
Але потім з'явилась ти.
and I realized
І я зрозумів,
they were still here all the time, near me.
що вони були тут, поряд весь цей час зі мною рядом.
I just couldn't see.
Я просто не міг їх бачити. Та вони і зараз поряд. Що ти хочеш показати? Вони і зараз поряд, так? Я тобі про це і кажу, що все добре.
The government gave me everything I needed to study the infraworld.
Уряд дав мені все необхідне для вивчення інфрасвіту.
They were interested in military applications.
Їх цікавило військове застосування. Мені було цікаво знову побачити зі своєю сім'єю.
I was interested in seeing my family again. It's taken me some years, but I finally succeeded in creating this.
Це у мене пішло кілька років. Але не. Але врешті-врешт мені вдалося створити це. Ти що, утримуєш? Їм же ж боляче, ти подивись, як вони дивляться на тебе.
Hello, my darlings.
Здравствуйте, мої дорогі. Вони ж кричать від болю.
Helen.
Хелен. Тобі взагалі розум затуманило?
Laura.
Вони кричать тут.
I miss you so much.
Я дуже сумую за вами. Вони кричать від болю.
To see them every day.
Я приходжу до них щодня. Та відпусти їх.
Soon we'll be together. I'm working on a modified condenser that can communicate with souls of the infraworld.
Я працюю над модифікованим конденсатором, який зможе дозволити комунікувати з душами померших людей. Та відпустити їх врешті-решт.
It's a human potential. Can you imagine?
Вони... Дай спокій їм душам, вони ж загинули вже.
What do you want from me?
Що ти хочеш від мене?
I want you to help me talk to them.
Щоб ти допомогла поговорити з ними?
Hear their voices. I want to tell them what I'm doing.
Хочу чути їх голоси, хочу сказати, що роблю.
Until I finish my research, you're the only one that can do it.
Поки я не завершу свої дослідження, ти єдина, хто зможе це зробити. Відмовитись, ріш... Давай прийняти,
Give me your hands.
щоб він зрозумів, що усе, що він це робить, це взагалі якась дурня. Коротше, у нього розум взагалі затуманило після втрати сім'ї, як я розумію. Не можна ж так, вони вже загинули. Відпусти, відпусти душі та їх. Вони ж там страдають. Ти їх закрив у коробці метр на метр. Їм боляче, вони кричать. А ти навіть чути цього не хочеш.
Helen,
Елен, Люба,
my darling, I missed you so much.
я так скучив.
Let us go, Nathan.
Відпусти нас, Натане. Ти робиш нам боляче.
You're hurting us.
Як я й казав, ти мусиш нас відпустити.
You've got to let us go. Let us die!
Дай нам померти.
You.
Ти, ти брешеш.
You're lying. Helen didn't say that, you did.
Це не слова Гелен, а твої. Ти тримаєш їх тут.
Keeping them here.
They're being torn apart between two.
Вони розриваються між двома світами.
That's not true!
Це неправда.
You're lying!
Ти брешеш.
I know they want to be with me again.
Я знаю, що вони хочуть бути зі мною.
I know they want to be with me!
Я знаю, що вони хочуть бути зі мною. Давай чуйно, Натане.
I know how you feel.
Я знаю, як ти почуваєшся.
You know nothing about how I feel!
Ти зовсім не знаєш, як я почуваюсь.
You hear me?
Чуєш зовсім.
Nothing!
Та в сенсі я не знаю то. Я та про це знаю краще за тебе.
I hope you find peace.
Бажаю тобі знайти спокій. Ну воно, вони кричать, вони просять тебе їх звільнити. Що ти робиш то? Натане? Я, я це не знаю, як це відчувати. Я, я втратив сім'ю, мою мати вбили, мого батька вбили ЦРУшники. Ти мені брехав, Коул мені брехав, Райан мені брехав, ЦРУ мені брехало, мені усі брехали, навіть друзів у мене ніколи не було. А ти кажеш, що я не знаю, як це? Все, ми йдемо звідси, так? Можна подивитись на роз... Єбать, він великий. А як? Де він? Він, типу, посеред землі? Як вони цей розлом та знайшли? Він посеред землі опинився? Чи що це за пустота та якась? А звідки тут розлом? Ось мені дуже цікаво, як він тут з'явився. Він посеред нічого? Чи як він, він ж з'явився якось, як вони приховали? Типу, участок землі зник, а вони такі: ха-о, ми тут будівлю побудуємо. Що тут сталося взагалі? Коротше, ми вже їдемо звідси, так? А, у, у Натана мізки взагалі попаяло, він навіть на Джуді кричить. Тобто це щось взагалі таке... Ну, це все вже не моїх рук справа. А, а, та, сука! Та звісно, ну. І все по-новому.
Hi, Jodie.
Привіт же. Йди нахуй, мавпа біла.
Good to see you again.
Бач, радосно. А, рот закрий. А, де погони неправильно на, напаяні.
Well, you put us in a very difficult situation, you know that.
Ви поставили нас у дуже складну ситуацію, розумієш це, Джуді?
We can't let you go.
Ми не можемо вас відпустити.
We can't kill you either.
Ми не можемо... Але й не можемо вас вбити.
We don't know what you'll do on the other side.
Ми не знаємо, що будуть робити на тій стороні.
So there's only one appropriate solution.
Так що є тільки одне правильне рішення.
We inject you with a neuroacid, which will put you in a permanent coma.
Ми вводимо вам нейрокислоту, яку поставили, поставили, яка поставить вас у постійну кому. В дупу собі води.
Exactly what we did with your mother.
Саме те, що зробило з вашою матір'ю.
A simple and elegant way to put an end to our uh, collaboration.
Простий і елегантний спосіб покласти край нашій співпраці.
Та ти в дупу собі наклади. В рот.
Goodbye, Jodie.
В рот собі наклади, розумний.
We will always grateful for your help.
Ми завжди будемо вдячні за вашу допомогу. Та я бачу вашу вдяку. Ну-ка, де Ейден? Ейден зараз вас всіх розкидає, я тобі кажу. Ейден, давай, звільняй мене. Коротше, зараз ми... Я, я думаю, ми знищити це тут все повинні просто, обов'язково. Ну, а скільки можна там? Розлом вони будуть використовувати для своїх цілей, військових цілей. Тим паче не просто якихось наукових, а військових. Джоді,
You opened my eyes.
ти відкрила мені очі.
It was so obvious, but I didn't want to see.
Це було так очевидно, але я не хотів бачити. А, а ти відкрий мене, чуєш? Допоможи, Натан. Відкрий мене, Натан, да. Ну-ка, відкрий мені очі теж.
I'm going to accomplish man's oldest dream.
Я збираюсь здійснити найдавнішу мрію людства.
Nobody will have to die anymore. No one will ever be separated again.
Вмирати вже нікому не доведеться, ніхто ніколи не буде розруч... розлучений. Що ти верзеш? Коротше, у тебе... Та ти попаяний, Натан.
The containment field.
Поле стримування.
I'm going to deactivate it.
Я збираюся його деактивувати.
The infraworld will spread through our dimension.
Єбать, а ти... Інфосвіт буде поширюватись по всьому нашому виміру.
Life and death united in one world.
Життя і смерть об'єднаються в одному світі. А ти на яких? Ти на важких сидиш, сидиш, так? Ні, то не просто душі на тому боці. Ти ж, ти ж сам бачив. Точно на цьому місці.
I've beaten death, Jodie.
десять років тому. Та який ти переміг?
Everything's gonna be just fine.
Ти здоровий глузд переміг у собі, а не смерть.
You need to trust me.
Ви повинні довіряти мені?
Everything is gonna turn out fine.
Все, все вийде добре. Коротше, глузд здоровий його покинув. А він покинув нас. Ну, зате Ейден нас не покинув. Ось Ейден то нам допоможе. Ну-ка, Ейден.
You're too weak, Aiden.
Ти надто слабкий, Ейден. Ще навіть не можу це витягнути. А що мені робити?
Find something else.
Знайди щось інше. Давай, ось це вимкну. Ні. Нічого не можу вимкнути.
Get help.
Поклич на допомогу. Давай, а кого?
Hurry.
Швидше. А, а, окей. Це не я роблю. Так, куди нам? Нам сюди. Давай, нам сюди.
Where's the rest of your team?
А де твоя команда?
Vince and Nick?
Вінстоні? Ха.
They have three months leave.
Мають відпустку на три місяці.
On a beach on some exotic island, no doubt.
Вони без сумніву на пляжі екзотичного.
Lucky bastards.
Так, ну-ка. Щасливчики. Так, друзі. Вам пощасливилось, тепер ви мені, ви мене рятувати будете.
Hey, I've got a couple of emails I need to send.
Як мені? Так, мені треба відправити кілька листів.
You mind if I do that before we crack the bottle?
Ти не проти, якщо це зроблю зараз, перш ніж відкривати пляшку?
No problem.
Okay.
Без проблем. А вони тут же п'ють і без нас святкують. Ти диви, ну. Ну годі писати, що ти там пишеш?
Серйозно, тобі байдуже? А вони тут, коротше, вже б'ють. Вас штормить. Алло, друзі. Давайте, <laughs> ви що, ігнорувати просто будете? Чи ви разом з Натаном?
Cole here.
Коул слухає. Коул, допомагай. Алло. Ну-ка.
Hello?
Що тобі на це байдуже? Що думаєш, це сквозняк, вітер якийсь? Іван, ти що, жартуєш? Допоможіть мені, кажу, алло, п'яниць. Що ще? А я більше нічого не можу, все?
You keep entities in this lab?
Ви тримаєте тут сутності?
Good God, no.
Боже мій, ні, замкнені за колом стримування.
They're all trapped behind the containment field.
А я не замкнутий.
Aiden?
Ей, так, це Ейден, це я.
Is that you, Aiden?
Ейден, це ти? Да?
This is a joke, it's not funny.
Якщо це жарт, то він не смішний. Та ніхто і не жартує.
What is it, Aiden?
Рятувати потрібно.
Where's Jodie?
Що таке, Ейден? Де Джоді? Давайте за мною. Джоді в дупі, в сраці повній, ситуація капут.
Lead us to Jodie, Aiden. Show us the way.
Веди нас до Джоді, показуй дорогу. Давай, а як ви? Давай, я показую. А як ви підете за мною? А?
Right. Now where?
Так, куди? Куди далі? А... А куди далі-то? Давай, ось це переверну. Чи далі? Ось це можна? Ні, давай ось це переверну. Ось це най найближче, да? Давай.
This way.
Сюди. Давай, давай, сюди, сюди, сюди. І сюди.
Over there.
Да, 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 так, сюди, сюди, сюди. І ось у ці двері.
Okay, I get it.
Добре, зрозумів. Добре, що розумієш, давай. А далі мені куди? Далі наліво. Як вам показати це? А як вам це показати, що вам до ліфту? А о, давай. Викликав ліфт.
You want us to take the elevator?
Хочеш, щоб ми сіли ліфтом, так?
Is that it?
На всі сто відсотків. Давай, який там мінус четвертий, так? Мінус другий був, ні? Ми ж на мінус другому були. З Натаном. Мінус четвертий рівень. Зараз, коротше, розбиратись будемо, що це за безпреділ. Цих начебто ж не попаяло, так? Вони, вони начебто в глузді. Давайте сюди. Що це тривога якась, ні?
Shit.
Чорт, я розберуся.
Leave it to me.
Can I help you?
Давай розбирайся, чим я можу допомогти вам.
Cole Freeman, I have level three authorization.
Коул Фрімен, у мене допуск третього рівня. Він зі мною.
He's with me.
Hmm, I'm sorry, Mister Freeman.
М-м, вибачте, містер Фрімен, у вас немає доступу до цього рівня.
You do not have the correct authorization for this level.
Як це немає?
Maybe you could make an exception.
Так, ну-ка, можна зробити виняток?
I just want to show him.
Я просто хочу показати їм.
Sorry, sir.
Так, слухай.
This area is level four classified.
Це зона четвертого рівня секретності.
You do not have the right credentials.
Ви не маєте відповідного дозволу. Зараз я тобі покажу дозвіл. Ну-ка, надаріть йому пику. На, на, натовчіть йому пику.
You gotta get us past him, Aiden.
Проведи нас повз нього, Ейден. Чудова ідея, як? Зараз селюсь нього, давай. Телефон.
А, да... а і далі.
Desk forty-two, hello.
О! Зараз ми, коротше, порішаємо на пропуск.
Hello?
Так.
Hello?
О! Дев'яті! Ми на дев'ятому місці по значимості тут тепер. Вище Натана. Я все зробив. Давайте. Ну-ка, перевір, перепровір.
I think you made a mistake. Could you check again, please? Cole Freeman and Ryan Clayton?
Може, ви помилились? Перевірте ще раз. Коул та Райан. Ага. А, ось ми. Так.
I'm sorry, you are on the list.
Вибачте, є у списку.
My apologies.
Все, тебе звільнено.
Go on through.
Завтра можеш не приходити сюди.
Thank you.
Каже, немає пропуску, ви не пройдете.
Hurry, Aiden. Take us to Jody.
Все, тебе тут більше не буде. Давай, давай, я веду. Веду куди далі? Сюди. Давай. Сюди вони побачать?
Something moved.
Щось рухалось. Щось рухалось, так, давай, куди далі? А, далі прямо. А, я, а як вам показати, що далі прямо? Вже ж купа дверей. А, а як показати, щоб вони на цю двері не зайшли? Це ж прямо над двер'ю, ні? Ну сюди і зайдуть.
Right. Now where?
Так, тепер куди? Окей, вони не зайдуть. А... А що? Що? А я не можу? А я не можу, почекай, мені щось погано. Чи сюди нам, ні? Ні, не, не сюди, а що, мене не пускає?
Aiden, you still there?
Ейден? Ти досі, та я досі тут, так, коротше, щось там вже погано. Давай, давай, сюди? Да, і сюди, сюди давай. Заходьте. Ну, нам сюди, так? Тут же ж вона? Я тут, так. Давайте, заходьте, заходьте. Ви бачили?
Jody's here?
Джоді тут. Відчиняй давай.
Jody.
Джоді.
Get, get out.
Витягни, витягни мене звідси.
Oh, oh, Nathan.
Натан.
He's gonna deactivate the containment field.
Він хоче відключити поле стримування.
What? Why?
Що?
Why would he do that?
Нащо? Нащо йому це робити?
He's gone insane.
Він збожеволів.
He thinks he's gonna get his family back.
Думаю, що так поверне сім'ю назад.
We gotta stop him.
Його треба зупинити. Його сто відсотків треба зупинити. А вже пізно. А, ха-ха, вже, вже не зупиниш. Запізнились. Поле стримування відключено.
The containment field.
Поле стримування, це...
Oh, Christ, he's done it.
Боже, він це зробив!
He's done it!
Він це зробив!
You need help?
Потрібна допомога? Ні, ні, в порядку.
No, I'm okay. Okay.
Я в порядку. В сенсі в порядку. Та ні, потрібна допомога, Джуді, ти що?
The containment field.
Повернувся я.
Oh, Christ, he's done it.
Коротше, щось сталося з грою, вона вилетіла.
He's done it! You need help?
Щось таке.
No, I'm okay.
Але тут сейв був, то все добре. Так ось, про що я? Щось, коротше, з грою сталося, вона вилетіла.
This way!
Перестала працювати.
Hurry up!
Давай швидше. А, допомога не потрібна в сенсі, що ми йти можемо. Давай. Та, ну все, коротше, все в базі, як то кажуть. Ну, в просвічених руках. Пізда. Куди нам направо?
This way.
Давай.
А що, що, а що ми вже зробимо? Портал потрібно вимкнути. Натан так взагалі серйозно попаяло.
There might still be a chance to reactivate the field.
Може, ще є шанс вим... вімкнути захисне поле?
It isn't already too late.
Якщо ще не запізно. Давай, на мінус перший рівень. Не стійте тут, треба евакуювати будівлю, негайно!
Jesus!
Господи, поле знищено. Вони зібрались сюди. А чому вони на нас, на нас не нападають? А? Вони його вбили. Вони б'ють усіх. Та почекай, взагалі не зрозуміло, куди нам бігти. А я ж кажу, що ти, тільки ти можеш це зупинити.
You're the only one who can stop this. Dawkins has gone mad. He took down the field.
Докінз здурів. Він вимкнув поле.
You gotta get rid of these goddamn monsters now!
Позбудься цих довбаних монстрів, негайно. А що негайно?
I ought to kill you, McGrath.
Я мала вбити тебе, Маграте, але останнє, що треба інфрасвіту, це ти, сучий син.
But the last thing the InfraWorld needs is a son of a bitch like you. Get out of my way.
Геть з дороги.
Clayton! Get me out of here immediately, Clayton!
Клейтоне, виведи мене негайно. Клейтоне.
Agent Clayton, that's an order!
Агент Клейтон, це наказ. А ще... Ха, а ось тобі і виконання наказу.
Consider that my resignation.
Я звільняюся.
You're all gonna die here.
Ви всі тут помрете.
We're all gonna die.
Ми всі помремо. Та ти вже старий, ти своє там віджив вже. Розумний який. Коротше, щоб серію не розтягувати, я там дивився, там ще десь хвилин на сорок буде. Після цього, то я думаю, на цьому можна буде закінчити швидко. На ще на тридцять хвилин зібрались знову, але тепер це точно, це точно передостання серія. Тому наступна серія буде останньою. Ставте подобайки, коментуйте відео, не забувайте підписуватись на канал, діліться їм з друзями та до наступної серії.